Здарова, бродяги! На годиннику у нас 7 ранку. А це значить, що треба вирушати далі, їхати. Сьогодні в нас Березань. О, який Березань? Бориспіль. Бориспіль, Бровари. І, мабуть, що по самому Києву трішечки покатаємось. Ну, а цьому дому дякуємо. <laughs> І йдемо до другого. О, ляпота. Ляпота. Зараз у нас є ще трішки часу, допоки магазини повідчиняються. Треба накидати приблизний маршрут, куди мені взагалі їхати. Щоб так покататися, покататися по тих броварах Борисполя. Хоча я там вже 100 раз був, не знаю, куди ще їхати, але треба. <clears throat> Тому, може, кудись в Козин поїхати, чи в Гнідин. Вишеньки. Вороньків, велике село наче. Коротше, тут точно є де покататись. Прям, прям, прям <laughs> дуже багато оцих всіх сел. Так що я кудись поїду. Знайду чим себе зайняти. І що вам познімати? Щось хочеться таке цікавеньке, нестандартне. Шавуха вже, блін, задрала бургери. Ну, не хочу я давитись бургерами. Може пошукати якийсь плов? Як ви на це дивитесь? Якусь таку узбецьку кухню. І взяти на вечір до братана. Сьогодні, мабуть, що у братана заночую. Оце мені подобається. Рисика, м'яса якогось бахнути. Саме те буде. Вам така кухня подобається? Ну, обов'язково напишіть в коментарях. Бо мене іноді просто пробиває на таку всю історію. Не знаю. Якщо це прям пловчик на казані, з нутом, з якимось там морквою, може навіть з ізюмом.
Оце я дуже полюбляю. От, блін, ну тут класно, от я зупинився на заправці, я не можу вам то не показати. Ну гляньте, соснові ліси навколо. Просто кайф. А ще заїхав в якесь поле, блін, і дідька лихать. Піти водички чи що попити в колодязі. Головне, <laughs> козльоночкам не стати. Якщо хтось не розуміє, то я вже в'їжджаю в Київ. Київ, Київ. Мать, дідька лихать, блін. Як я за тобою засумував вже. Ех, за всіми цими заторами. Трафіком цим. Бориспіль, Бровари, Чернігів. Да, все, столиця. Заїхав я тут на Сокар. Кави взяти. І думаю, щось треба перекусити. Щоб ви розуміли. Отакий хот-дожик взяв. О, якась прикольна штука тут ще. Що? Що це таке? Натуральна очисна серветка? Треба натиснути. Бля, прикольно, такого я ще не бачив. Натиснув. І що далі? Не зрозумів. Ну, натиснув. Ага. І що і... Може, слабо натиснув?
Бля, не знаю, що це. Воно випало. Бля, короче, це не для мого розуму, явно. <laughs> Для мого розуму робити огляди на їжу. І отакий манюній Бля, ну виглядає він класно, звісно що. Такий манюній хот-дожик. Я вам підзніму трішки, як воно виглядає. Ну, бо виглядає реально класно. Але, ну, він же ж... Гляньте мою руку і гляньте цей хот-дог. За розміром він, ну, не знаю. Не знаю, не знаю. М'яско якесь. Називається хот-дог Манхеттен. І щось мені підказує, що він може бути навіть смачним. Але 200 гривень. Беру свої слова назад. Це смачно. Це, блядь, смачно. Це дуже незручно їсти. Я вже весь, як ви бачите, в соусі. Але настільки ж, наскільки незручно його їсти, настільки ж це і смачно. Що тут серветки хоч є якісь? Серветочок можна було побільше покласти, прямо, скажімо. Бо може я засрався, а вам на то ще дивитись кілька хвилин, як я поглощаю всю цю історію. Ну, блін, ну круто. Виглядає це круто. Сирний соус, кетчуп, трішки гірчичка, якесь в'ялене м'ясо, сосисочка, булочка. Це дуже непогано. Я коли почув ціну, думаю, ну зайду перекушу, блядь. Коли почув ціну, думаю, ого. Можна було шавуху трамбануть. Але.
Дуже достойно. А я ще й задаюсь питанням. Чому багато людей в кафешці сидить і щось топче, якщо такі ціни? А воно, бачите як? Воно смачно. Як свиня жеру. Але похер, руки я можу і витерти. Та харю. Головне не насвинячити тут на себе чи в машину. Бо воно все так не норовить повипадати. Ще й сонечко так жарить. Ковбаска також топова. Я не розумію, один я так, блін, свинячу. Хрючу. Це все хрючево, блін. Мені після такого обіду треба буде душ приймати. Багато соусів. Клас. Да. Оце я дав Джоксу. Пообідав так пообідав. Весь в соусі просто. Просто весь. Питання в тому, <laughs> що мені робити за цією дрянню? Ну, це волога серветка. Окей, я це зрозумів. А як вона взагалі може тут бути? Оцього я не розумію. Чекайте, ну я натиснув. Ну, і що далі? О, отак, мабуть, що. Йобані очі. Ви бачили це? Вона трішки напіталася вологи за цієї от бадяги.
І просто як губка розкрилася. Йо, оце техніка на грані фантастики просто. Оце село. Село і люди. Отак, кайфи просто. Після довгої дороги. Після всіх цих сел. Просто сил немає. Ще працювати і працювати. 12 година. Ще кілька важливих зустрічей. По Києву тут треба помотатись. Можна було б заїхати ще й в наш магазин, але, блін, навірно, не встигну. Бо завтра вранці вже додому рано. Рано вранці. Як би воно не звучало. А, воно ще й щіпліть! Щіпліть! А. Таке відчуття, наче зі спиртом. Ну, про це пізніше. Давайте до вечора хоча б потягнемо. Так. Допиваємо каву та тулимо далі. Да, Київ і такий є. І такий. Не тільки це новострої, центр міста, але є ще й периферія, в якій живуть <laughs> звичайні люди, йоптель. Отак все виглядає. Щось, коротше, я вам так сижу. <laughs> Мені той хот-дог, блядь, боком просто камнем став, і я не знаю. Мабуть, що обідемо сьогодні без пловчика. Заїдемо, візьмемо так щось перегризти під вечір. Та й ладно. Та і ладно. Ну а цей випуск будемо закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво, в ньому було щось смачненьке. Лайкосики, коментарі, якщо до сих пір не поставили, не написали. Підписались на канал і побачимось, коли побачимось. Всім пока.